Мама вчи шведську. Jävlar, blir jag förbannad.
Погодьтеся, що є такі прості фрази, які нам говорять і ми розуміємо, але не знаємо, як відреагувати. Хоча відчуваємо, що в цій ситуації треба щось сказати, сказати щось стандартне. Але як це говорять шведи, ми не знаємо. Наприклад, хтось говорить, що їде у подорож або має іспит завтра. Все, що приходить в голову, це сказати «оу, мм», і в кращому випадку додати «бра». Принаймні так було у мене. Тому пропоную, кому потрібно, вивчити такі сталі відповіді фрази, щоб відчувати себе дуже впевнено в усіх ситуаціях. Вам хтось говорить «Jag ska åka till Frankrike». Я поїду до Франції, наприклад. Jag ska åka till Frankrike. І ваша реакція «Vad roligt!» Як весело, «Vad roligt!» Так як ми говоримо «як цікаво», шведи говорять «як весело», «Vad roligt», «Vad roligt», «Vad roligt», «Vad roligt», «Vad roligt». І додаємо «Trevlig resa» – приємної подорожі. Trevlig resa, trevlig resa, trevlig resa. Приємної подорожі. Vad roligt, trevlig resa. Наступне, ви чимось займаєтесь, і людина хоче вас про щось питати, але спершу вона говорить «Заважаю я», stör jag, stör jag. І краще сказати «Nej, inte alls». Ні, зовсім ні. Stör jag? Nej, inte alls. Nej, inte alls. Nej, inte alls. Якщо сказати «Ja, du stör», так, ти заважаєш, то ви будете виглядати якось так, ну, ну, не дуже привітними. Stör jag? Nej, inte alls. Третя фраза, яку краще вивчити, ну ось просто наполегливо рекомендую знати. Ви комусь допомогли і вам кажуть Tack för hjälpen. Дякую за допомогу. Tack för hjälpen. Det var så lite. Це так, як ми говоримо, нема за що. Det var så lite. Tack för hjälpen. Det var så lite. Det var så lite. Tack för hjälpen. Det var så lite. Tack för hjälpen. Det var så lite. Det var så lite. Наступне при зустрічі. Hur mår du? Як справи? Як ти себе почуваєш? Hur mår du?
Людина питає від вас без подальшого вислуховування, як ви себе почуваєте і всіх ваших проблем. Тому це таке формальне запитання. Hur mår du? Hur mår du? І ви відповідаєте Bra, tack. Bra, tack. Och själv? Добре, дякую. І сам, тобто, а у тебе? Bra, tack. Och själv? Hur mår du? Bra, tack. Och själv? Hur mår du? Bra, tack. Och själv? Є багато варіантів спитати, як справи. Просто давайте подивимося на них. Просто подивимося. Är det bra med dig? Är det bra med dig? Är allt bra med dig? Är allt bra med dig? Hur är läget? Hur är läget? Або просто läget. Läget. Allt bra? Allt bra? Hur står det till? Hur står det till? Hur är allt med dig? Hur är allt med dig? П'ята фраза відповідь. Jag fyller år idag. Я святкую день народження сьогодні, говорить ваша шведська знайома. Ну тут зрозуміло, що ми вітаємо її. Grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. Вітаю з днем народження. Не забуваємо говорити коротку А в слові grattis. Бо gratis з довгою А – це безкоштовно. Grattis, gratis. Grattis, gratis. Grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. А якщо, наприклад, завтра, вона говорить, що завтра в неї день народження, то ви говорите Grattis på födelsedagen i förskott. Grattis på födelsedagen i förskott. Вітаю з днем народження заздалегідь. I förskott. I förskott. Заздалегідь. Буквосполучення Р С читаємо як Ш. Förskott. Förskott. I förskott. I förskott. А якщо людина мала день народження вчора, то говорять Grattis på födelsedagen i efterskott. Вітаю з днем народження і з запізненням. Grattis på födelsedagen i efterskott. I förskott заздалегідь, і efterskott із запізненням. Efter – це після. I förskott і efterskott. Наступне. З вами знайомиться людина. Hej, jag heter Marcus. Подаємо руку або киваємо, що актуально після корони, і додаємо Hej, Юлія, trevligt att träffas, trevligt att träffas.
Приємно зустрітися, тобто, як у нас приємно познайомитись. Або просто одним словом можна сказати trevligt, trevligt. Hej, Julia, trevligt att träffas. Trevligt att träffas, trevligt. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Ситуація, якщо ваш друг захворів. Jag är sjuk. Я хворий, я захворів. Як сказати одужуй? Krya på dig. Одужуй. Krya på dig. Krya på dig. Далі вас питають про щось на вулиці, наприклад, Var ligger Vikingavägen sju? Var ligger Vikingavägen sju? Де знаходиться вулиця Вікінгаvägen сім? Звичайно, можна сказати Jag vet inte. Jag vet inte. Або ще можна сказати так. Ingen aning. Немає поняття. Ingen aning. Jag vet inte. Або Ingen aning. Наступне, бувають і такі ситуації. Aj, du gjorde mig illa. Ти зробив мені боляче. Aj, du gjorde mig illa. Ну, і це ви, звичайно, знаєте. Förlåt. Вибач. Просто сказати вибач. Förlåt. Aj, du gjorde mig illa. Förlåt, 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 förlåt. По п'ятницях вам завжди бажають Trevlig helg. Приємних вихідних. Trevlig helg. Ви також вже, мабуть, знаєте, що треба відповісти detsamma, навзаєм, detsamma. І це повинно вискакувати прямо з язика автоматично. Detsamma. Trevlig helg. Detsamma. Detsamma. Jag ska skriva test imorgon. Я буду писати тест завтра, говорить вам хтось. Jag ska skriva test imorgon. Ну, звичайно ж, треба побажати вдачі. Lycka till, lycka till, щасти, lycka till. Ну і ще такове наше людське життя. Як відповісти мої співчуття? Хтось вам говорить «Morfar dog igår». Дідусь помер вчора. Треба відповісти мої співчуття. І по-шведськи це буде Jag beklagar. Jag beklagar. Jag beklagar. Jag beklagar. Отже, тепер давайте, давайте, давайте тренуватися.
Приємної подорожі. Trevlig resa. Щасти. Lycka till.
Мої співчуття. Jag beklagar. Нема за що. Det var så lite. Ні, зовсім ні. Nej, inte alls. Добре, дякую, а в тебе? Bra, tack. Och själv? Вітаю з днем народження. Grattis på födelsedagen. Приємно познайомитись. Trevligt att träffas. Одужуй. Krya på dig. Навзаєм. Detsamma. Вибач. Förlåt.